Востаннє зрізали гілки на Святоюрській горі три роки тому, тож зайвого на деревах за цей час наросло чимало. Раніше у Львові за обрізку дерев бралися лише наприкінці осені, щоб не пошкодити дерева. Тепер львівські комунальники розповідають, працюють за новою європейською технологією. Тобто, не зачіпаючи стовбура, спилюють лише окремі гілки.
Яка звисає на дроти, та, яка от суха, може впасти аварійна. То взагалі підчищаємо дерева, щоб гарно було. Щоб не заважало от, тролейбусам їздити, щоб не впало ні на кого.
Відтак площа стає світлішою, а крона дерева отримує гарну форму.
Тобто всі гілки, які йдуть до дороги і на тротуар, щоб вони було їх мінімум, а суто крона формувалась на висоту і догори в тому напрямку від дороги і від тротуару.
Обрізані гілки збирають до вантажівки, їх завезуть на підприємство і спалять.
Ну та гілки ми спалюємо, на- веземо на свалку. Та й.
А потім вони не можете щось використовувати на мітли чи ще щось?
Ну та на мітлі використовуємо березу.
Одне дерево тут все-таки довелося зрізати до пенька. Цей каштан вже був аварійним. Та коли майстри зрізали частину стовбура, побачили там бджолиний рій.
Він зараз вилетів, от він є. Ми бачимо, там є матка, бджоли обступили його, ми так поставили, може в тазик перенесуть. Можливо, хтось зголоситься, вже передзвонили, хтось забере даний рій.
Вже зателефонували до Шевченківського гаю. Сподіваються, б тимчасово бджолам там знайдуть домівку. Однак, якщо якийсь бджоляр зголоситься забрати рій до себе, не відмовлять. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.